Вправа п'ять чотирнадцять. Спростіть вираз та знайдіть його значення. Відтак, дізнайтеся, у якому році футбольна команда «Динамо» Київ уперше виборола Європейський кубок кубків. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що за вираз у нас це добуток двох дробів. Ну, якщо це добуток двох дробів, то в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. Тобто у нас вийде тридцять п'ять а мінус п'ять а в квадраті, що множиться на чотири плюс b. Ну а в знаменнику у нас b у квадраті плюс чотири б, що множиться на а мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз, щоб спростити цей вираз, давайте розкладемо на множники. тридцять п'ять а мінус п'ять а у квадраті можна п'ять а винести за дужки. То пишемо п'ять а, що множиться. У дужках тридцять п'ять а поділити на п'ять а, це буде у нас сім. Відняти п'ять а у квадраті поділити на п'ять а, це буде а. Що множиться. Далі у нас чотири плюс b, що ділиться. В знаменнику b у квадраті плюс чотири б можна b винести за дужки. То буде b, що множиться. Якщо ми винесемо b за дужки, то буде b у квадраті плюс чотири, b плюс чотири. Але тут у нас є чотири б, то запишемо навпаки чотири плюс b. Щоб ми могли скоротити чотири плюс b в чисельнику і знаменнику. Тут у нас буде відняти а мінус сім, але в чисельнику у нас сім мінус а, то ми ще винесемо мінус один. Тоді поміняються знаки у дужках, буде не а мінус сім, а сім мінус а. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на сім мінус а і на чотири плюс b. Є? Тоді одержимо у чисельнику вийде п'ять а, що ділиться. В знаменнику b помножити на мінус один, це буде мінус b. Мінус можна винести вперед, то вийде п'ять а, що ділиться на b. Є? Ну що ж, ми спростили вираз, а зараз знаходимо його значення, якщо а дорівнює сімдесят дев'ять і b дорівнює мінус нуль цілих дві десятих. Тоді ми записуємо, що Наш вираз мінус п'ять а, що ділиться на b, буде дорівнювати мінус п'ять, що множиться, замість а пишемо сімдесят дев'ять, так, а замість b пишемо мінус нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, мінус і мінус нам дадуть плюс, то вже можемо записати плюс. Зараз, щоб зручніше було робити, давайте ми і чисельник, і знаменник помножимо на п'ять, бо там у нас нуль цілих дві десятих вийде одиниця. То я записую, що це можна записати як п'ять помножити на сімдесят дев'ять і помножити ще раз на п'ять. А в знаменнику буде нуль цілих дві десятих, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, нуль цілих дві десятих, що множиться на п'ять, це буде одиниця. В знаменнику вийде одиниця, то я можу ось так викреслити, тобто написати одиницю. То у чисельнику у нас залишиться, знаменник можна не враховувати, п'ять на п'ять це двадцять п'ять, що множиться на сімдесят дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, по-різному можна робити, можна стовпчик перемножити, а можна двадцять п'ять помножити на вісімдесят мінус один. Тоді ми запишемо як двадцять п'ять, що множиться на вісімдесят, мінус двадцять п'ять на один. І це дорівнює. двадцять п'ять на вісімдесят, двадцять п'ять на вісім це двісті, один, нуль це буде дві тисячі. Мінус двадцять п'ять на один це двадцять п'ять. дві тисячі мінус двадцять п'ять це буде тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. Ну що ж, цілком може бути, що в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році футбольна команда «Динамо Київ» вперше виборола Європейський кубок кубків. Записуємо відповідь. Спростіть вираз та знайдіть його значення. Пишемо мінус п'ять а, що ділиться на b. І його значення ми знайшли тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на множення дробів, а також знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.